Привандупали! Не повірите, але це вже друга частина відео про Machinarium. Я безтолково пропав більш ніж на півроку, але тепер з новими силами та новими можливостями повертаюся робити відоси. Сподіваюся, надалі таких пауз не буде. Тож сьогодні ми продовжуємо і по факту закінчуємо грати у Machinarium. Але якщо ви ще не знаєте, що таке Machinarium, то вам просто необхідно подивитися попередню частину, аби розуміти, що відбувається. Отже, ми зупинилися на головній площі, так званій Clock Square. Забираємо все, що тут не прибито, і беремо завдання у дідугана. Йому треба мастила принести. Дивимося, що тут ще цікавого, і шуруємо до годинника. Все ж важливий об'єкт на локації. При крутінні ручки ми маємо можливість змінювати час, а по підказках на листівках, очевидно від Слендермена, можемо підбирати комбінацію відповідно до вірування. Роботи вірять у різних богів, але досягли такого технологічного прогресу, що не западло в одну святиню ходити. Ось ця бабуля вірить у безкінечність, що висить над машинаріум. Після підбору комбінацій пан з пейсами покидає балкончик, ну а ми цим користуємось. На такому невеличкому містку робот-сварщик, парень роботящий, щось собі паяє. Ну а хто ми такі, щоб не поприкалуватись, га-га-га-га. Путаємо робітнику дроти і тепер можемо його використовувати як підставку. Ну, щоб кота за хвіст похапати. З вигляду мила, але доволі антисоціальна гра. Але по-справжньому антисоціальна гра – це ось ці п'ятнашки. Те, що цей механічний голуб вкрав шматочок головоломки, найменша з проблем. Його надурити ваще легкотня була. Проблема була у складанні головоломки. Я не іронічно двадцять хвилин, як додік, намагався цей пазл скласти так, щоб утворилася дорога. А потрібно було, щоб отака лінія була. Ну добре, з горем пополам я прив'язав дріт до перила і склав п'ятнашки срані. Живодьорствуємо і, ніби цього було мало, зжираємо кота. Після того, як нашкоднічали, можна і в паб завалитися.
У пабі, окрім бармена, який ганяє мух, сидить дід, який ганяє хуй. З дідом можна зіграти у цікаву гру «Хрестики-нулики. Розширене видання». Ми граємо гаєчками, опонент шурупами. У цю вірменську забаву не вдалося виграти з першого разу, чим я посмішив цього хмиря. З другої спроби теж не вдалося. Після чого Йозеф вирішив снікерснути липучкою для мух.
Nice.
З четвертої спроби все ж вдалося обіграти жмиха, від чого у нього натурально бомбить. Підбираємо фішки і бачимо у сусідній кімнаті негодяїв. Бармен за мастило просить аж три монети. Та ти що, дядя, я на мостовій безплатно взяти можу. По дорозі помагаємо нашим бідозям-музикантам з саксофоном і трубою. Тю, жаба істерична. Віддали діду його мастило і отримали замовлення на олію вже. Ну і так як пенсія зміг від'їхати, залазимо у цей люк. Тут в компанії жуків чилить тупо гаєчний ключ. Він нам і розказує, що тут можна перекрити фонтан, який наповнив резервуар водою. А тут можна побачити ілюстрацію ваших кишок, якщо ви не будете балансувати жирки, біли та вуглеводи. А у тумбочці книжка з різних механізмів, у кінці якої червоний ключик. Йозеф! Цей бідося теж розказує sad story, як він кайфував у себе в норі під грамофон, але ось цей хмир з червоних шапок забрав у нього бумбокс. Як ви розумієте, це місто сповнене терпілами, а влада знаходиться в руках бандитів та поліції. Воу, Eastern Europe War. Ну коротше, ще один квест. Витягуємо ще один ключик і вішаємо сюди, ну бо він красивий такий чисто. Чесно, я намагався пройти самотужки, але моїх інтелектуальних потуг не вистачило. Я навіть до травництва звернувся, але не помогло.
只有我守着安静的沙漠。
Методом підбору вдалося розставити ключі ось так, і тепер вода не ллється. Тепер треба вирішувати проблему з радіо, і потім можна рухатись далі. Взагалі гра має просто чудесні саундтреки, не лише як ост локації, а й як музичні вставки. Все це заслуга чеського композитора Томаса Дворака під поганялом Floex. І для того, щоб насолодитися найкращим треком всієї гри, треба знайти барабан. Але наші скромні асоціації не сильно допомагають. Нічого, товариш, я як Вельзевул напущу на тебе мух. Повертаємось до нашого зачмориша і крафтимо йому бумбокс. Тепер можна і впускати воду.
Що ж, от ми і вибрались на стіну. На вертикальній вагонетці спускаємось, бо нічого більше не працює, і бачимо у віконці нашу подругу. Берта тусується на кухні і дуже рада бачити Йозефа. Граючи за Берту, ми можемо так само видовжувати і хавать предмети. Тому смажимо кукурузку до рівня карамелізованого попкорну і скидуємо Йозефу на довбешку гак. Даємо Берті, і вона дістає з його допомогою трубу. Ого, Берта, ти теж рецепти Клопотенка любиш? Підключаємо чорні спагетті до крана з олією, знову Джоджо референс, і заправляємо бензином нашу дрезину. Виконуємо нескладну головоломку та запускаємось. На горі, щоб потрапити всередину, Йозефу потрібно пройти крізь кондьорчик, розгадуючи його конкурси і загадки на грузинській свадьбі. Я навіть з перепугу умудрився майже весь час правильно відповідати і заколисувати тамаду, але виявилось, що навпаки треба його злити. Ну, шутники. Далі наш робочудік потрапив у найкрасивішу локацію у грі – ботанічний сад, або тепличку, або квітник, або город. Видно, загальна атмосфера змусила Йозефа згадати, як він бавився ботанікою раніше. По традиціям суємо все, що можна в рот, і клацаємо куди попало. Тут, погравши у таку цікаву головоломку, запускаємо якийсь прилад. Ну, тупа машина, що променем тепла кип'ятить землю. Тримай рослинку. Прогріваємо усі вазончики, щоб красиво було, і бачимо, що з нашої рослинки виріс соняшник.
Знайдену лупу ставимо на прилад для перегляду слайдів і дивимось на різноманіття флори і фауни цієї планети. Тут і жуки, і метелик, який нам для проходу треба, і рослини, які у теплиці. Так, ну все. Не знаю, чи звернули ви увагу, але з кожною новою локацією у грі з'являється все більше дурацьких привидів якихось. От, наприклад, олієвичавлювач. О, а тут ржечно. Бачите цю стрілочку? Я спочатку думав, що типа треба пригнутися, бо цей типу злий троль, який типу мене з'їсть, а виявилося, що це гра показує на спуск. Тепер, окрім соціального спуску, можна зайнятися і фізичним. Але це ненадовго, бо віддавши олію діду на каталці, про існування якого я майже забув, ми, окрім соціального рейтингу, отримуємо якийсь папірчик. На папірчику цьому доволі знайома картинка. А саме картинка кубу з аркадними автоматами на мосту. О, да, відеоігри усередині відеогри. Крутимо педалі і заряджаємо аркадні автомати. Перший автомат дає можливість пограти у гру «Космічні завойовники». Філігранно вибиваємо тисячу очок і отримаємо монетку. Заряджаємо другий автомат, але перед цим Йозеф занурюється у спогади про Берту. У другій головоломці не так екшоново, але доволі цікаво. Суть головоломки у тому, щоб скласти всі коробочки одна в одну, що активує відкриття левелу. Всього їх п'ять. На жаль, я не знайшов або погано шукав, на що референс ця гра, але все одно її цікаво було проходити. Інді-тролінг. Насправді цих двох монеток нам має хватити, бо, звісно, шубарі не купити на них нічого, але можна отримати батареєчки. Я, звісно, хотів цей бинт потний прив'язати до монетки, щоб за нього потім витягнути, але, видно, гра не передбачила такої смікалочки. А для чого нам батарейки? Для ось цього зайчика. Але треба не просто батарейки, а, ну, здорова така. Ну а я не дарма чотири роки в інженерній академії вчився, йо-майо.
Потрапляємо до ліфту. Гадки не маю, навіщо у ліфті дерево. Здійснюємо акт вандалізму, пригнічуємо гідність робота-пилососа. І, звісно ж, у цьому ліфті не могли обмежитися кнопками зі стрілочками або цифрами. Тож тут у нас перемикач у вигляді головоломки з лампами. А з сосуна витрясуємо лампочку. Прибігнувши до альманаху сатанізму, я отримав підказку, накреслив пентаграму і зміг попасти нагору. При виході локація нас одразу знайомить з різними головами роботварин, пилососом і мікроробот. Робот – це відсилка на гру Саморост два, попередню роботу Amanita Design. Робік якраз розказує про свою історію потрапляння сюди, але не забуваємо про те, що у нас є головне завдання. Бомба все ж таки закладена під будівлю, в якій ми, між іншим, знаходимось. Заганяємо пилосос у туалета і використовуємо його як табуретку. Забираємо ножиці. Проводимо невеликі демонтажні роботи. До речі, навіщо роботам туалет? І чому цей туалет – це просто дірка у вишці? Вирішуємо, напевно, найлегшу задачку в грі, а саме проходження лабіринту. Рятуємо світ. Піднімаємось вгору у кабінет і бачимо робота з гігантською довбешкою. Це мер всього машинаріуму. І тут ми бачимо передісторію гри.
Проходячи дрочку з якимись кульками, отримаємо штекер, щоб підключитися у мозок мера та врятувати його від завантажених тисячу відео з брейнротом. Спочатку ми ніби у Пекмені бігаємо від бандюків у пошуках ключа, але вже отримавши ствол, починається дум. Звільняючи свідомість мера від шкідливих вірусів АУЄ, отримуємо останню лампочку для спуску. Поки братки чилять у джакузі, думаємо над планом покарання. Замок не розбити, тому вандалізм проявляємо по-іншому. Забираємо ключ від скриньки у ліфті, де беремо заморозку. Зливаємо соціальних шкідників і воз'єднуємось з коханою. Виконуємо загадку з нотами і за допомогою Берти залазимо у летючу банку. І на цьому все. Дуже мила і приємна гра. Для багатьох саме Machinarium стала першою грою від чеської студії Amanita Design. І я не виключення. Купивши ще на минулорічних весняних знижках, у мене дійшли до неї руки лише осінню, а завершив відео про неї вже влітку. Переглядаючи футажі, я зрозумів, що це поістині дивовижна у своєму стилі гра, яка є і веселою, і цікавою. Steam Diesel Cyberpunk стиль дуже приємний сам по собі.
А на самі локації приємно дивитися, навіть не граючи. Ембієнти тільки додають атмосфери. У мене в планах ще декілька point-and-click ігор, але думаю, з цим жанром краще не зациклюватись і якось пізніше зроблю відоси. А наразі дякую. Я оновив компік, тож можу пробувати різні ігри під відоси. Якщо відео вам сподобалося, то подякувати за це можете підпискою і жмакнуть лайк під відео. Ще й комент можете написати, йо-майо. Ну а якщо геть вам запало у душу моє творче поривство, то можете підписатися на Телеграм або кинути дві гривні на платформах підтримки. Але лише після того, як найважливіші донати вже зроблені. До скорого! Реально до скорого.